Що саме більше не хочеться, щоб тебе там жаліли. Я повернувся живий, все, все добре.
Ти розлучився з дружиною.
Війна, це, це війна реально зробила все. Найбільше потреба – це підготувати хто в армії, хто воює до зими.
Чи відчуваєте ви, як військові, підтримку?
Все, вже впали духом, все погано, ми програємо.
Руслана, коли там перемога вже?
Це на, на, насправді дуже важко.
Усім привіт, це проект «Довідка.Інфо», мене звати Катерина Міщенко, і сьогодні у цьому відео ми поговоримо із військовослужбовцем Збройних сил України, бійцем дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Русланом Мокрицьким. Привіт.
Привіт.
До повномасштабної війни Руслан Мокрицький не мав бойового досвіду. У рідному місті Хмельницький мав кав'ярні. Разом із дружиною, блогеркою Оленою Мандзюк, виховували доньку та сина. У червні дві тисячі двадцять другого року чоловік добровільно мобілізувався. На війні, щоб відволіктися, почав готувати і знімати відео для TikTok, де тепер збирає мільйонні перегляди. Цього літа, виконуючи бойове завдання, Руслан отримав осколкове поранення руки. Зараз він проходить реабілітацію та готується повернутися на службу.
Зараз багато дуже військових повертаються вже в цивільне життя, і ти, зокрема, зараз теж перебуваєш тут в зв'язку із пораненням, реабілітацією.
Пораненням.
Розкажи, будь ласка, ну, як зараз проходить твоя реабілітація, як загалом справи в тебе?
Е, ну, рука майже вже згинається. В принципі, нормально. І вже в мене скоро, скоро от на носі військово-лікарська комісія. Я її пройду і вже скажуть, що, де, як, коли.
Коли ти повернувся в таке цивільне життя,
В середині серпня десь так.
які були відчуття от перші після того, як ти понад рік провів на фронті?
Як, як раніше, скажімо так, як було раніше все. Бо рік було реально, ну, дискомфорту, стресів постійних, постійно якісь виклики. А можна сказати, коли повернувся додому, то це такий штіль, спокій і там улюблена кава, там улюблена випічка, улюблена їжа, там батьки, сім'я. Відверто кажучи, коли був, скажімо, не в самих кращих умовах, завжди старався, ну, згадувати і розуміти, що я вже скоро там повернуся і буду далі собі займатися своїми там улюбленими справами і там проводити час з дітьми, і от пити ти каву, і, і випічки, і їсти в ресторанах. Я постійно себе, можна сказати, навіть це мотивував.
Коли військовий повертається або має там повернутися у відпустку, або з фронту, там демобілізувався за якихось обставин чи причин, для рідних це теж велика подія, які його чекають. От що б ти порадив, як краще, да, зустрічати, умовно, військового?
Потрібно, щоб все було, щоб не було ніяких там менше, Да, по-домашньому, щоб було е, спокійно, все як було до війни, то якби перенести, скажімо, на це без цих сліз, без, я не знаю, жалю якогось.
По-домашньому.
От що саме більше не хочеться, щоб тебе там жаліли. Ну, все нормально, все нормально. Я повернувся живий, все, все добре, це вже добре. І продовжуємо, продовжуємо далі, скажімо, жити життя.
Що тобі е, допомагає, да, адаптуватись до цивільного життя?
Ну, особисто для мене, особисто, то це діти. У мене їх двоє, і мені з ними дуже весело <laughs> проводити час. Ми там відправляти в школу, в садок, забирати їх, ходити з ними на тренування, ходити там гуляти і там в заклади якісь ходити з ними. Ну, для мене це найкращий, скажімо, взагалі і до війни, і зараз найкраще.
Е, чи потрібна була тобі психологічна якась допомога, чи звертався ти?
Ні, ні, я в порядку, я нормально себе відчуваю, в принципі, більш-менш адекватний. Ну, можливо, з часом, можливо, з часом, але зараз на даний момент е, не потрібно.
А чи виникають у тебе якісь дискомфортні відчуття зараз, перебуваючи тут, в цивільному житті?
Погані думки в плані того, що там якісь є не самі кращі спогади, і розуміння того, що мені ще, наприклад, потрібно повертатися, скажімо, туди. Я вже знаю максимально, скажімо, <laughs> розумію, куди і на, на що. Напевно, тільки виключно це. А так все в порядку. Але я готовий, я не журюсь.
Наша команда зараз дуже активно шукає відповіді на запитання, як цивільним і військовим порозумітися, розуміти один одного, бо цивільним хочеться подякувати військовому, наприклад, висловити свою вдячність, сказати якісь слова підтримки, але часто вони не знають, як це зробити.
Угу.
І навіть у нас є коротка відеоінструкція, як подякувати військовому. Зараз ми її покажемо, ось дивіться.
Як подякувати військовому за те, що захищає тебе та країну? Якщо ти зустрів захисника або захисницю на вулиці або в громадському місці та дуже хочеш подякувати, зроби це жестом, приклади долоню до серця, або м'яко поглянь йому чи їй в очі та з вдячністю посміхнися чи кивни головою. Але не витріщайся і навпаки не ховай погляду, зустрівшися з військовими. Якщо ти хочеш сказати захиснику про свою вдячність словами, підійди та скажи: «Дякую за захист, мені так хотілося тобі це сказати». Утримайся від обіймів, якщо не впевнений, що не створиш цим дискомфорту, або запитай: «Можна я тебе обійму?» Завдяки тим, хто тримає стрій, тримаємось і ми. Прямуємо разом.
Це відео в нас набрало дуже багато переглядів і коментарів, і я кілька з них обрала для того, щоб ми з тобою їх обговорили, прокоментували.
Угу.
От пише нам дописувачка: як щодо маленьких подарунків, так хочеться іноді подати якийсь смаколик, хоч якусь маленьку шоколадку, таке доречно.
Якщо мені, то я тільки за, щоб якісь шоколадки, <laughs> я дуже їх люблю. А так, в загальному, напевно, нормально, класно.
Так, пише Алекс, працюю в торгівлі, коли заходять військові, завжди роблю їм знижки, інколи дарую щось з того, що їм потрібно, і завжди кажу дякую. Чи траплялось щось подібне із тобою? Розкажи.
Так, так. Зі мною постійно е, трапляється в рідному місті, мені десь завжди в якихось закладах, чи це роблять подарунки, е, чи там не хочуть брати оплату за щось, ну, то, ну, мене знають, якби багато хто, і це дуже приємно і прикольно.
А я розкажи якусь тобі історію, приклад.
Приклад. Ну, наприклад, я зайшов випити там кави з круасаном, там випив, з'їв, прийшов розраховуватися, але кажуть, все, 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 це вже не цей. Я говорю, та ні, давайте я, що ви там цей придумаєте? Ні, все йде, і... А так.
Пише ще одна підписниця, розказує прямо історію, що гуляла зранку перед роботою, побачила наших військових і чомусь саме в цей раз нестерпно захотіла подякувати їм за захист. Спочатку не могла наважитись, здавалося це безтактно. І тут одразу хочеться запитати, як взагалі ти реагуєш на те, що люди на вулиці дякують тобі? Чи часто таке трапляється взагалі?
Таке бувало. Ну, я не знаю, в мене приємні емоції якісь. Ну, я не можу сказати, що це якось мені негативно впливало на мене чи на мій там псих... морально-психологічний стан. В принципі, це, я думаю, що це кожному приємно, що якась увага є і розуміння того, що ти робиш.
Таке часто трапляється, коли в формі йдеш?
Не, не, ну, я не так часто в формі ходжу. Я коли, скажімо, вдома там чи десь в поїздці, то тільки коли відео записую з приготуванням їжі, то тільки тоді в формі. А так, то я взагалі по цивільному.
Ми не могли відпустити Руслана і не приготувати з ним щось смачненьке. Він поділиться з нами рецептами страв, що можна легко приготувати, коли нема електрики, за допомогою портативної плитки та з мінімальним набором продуктів. Відео вже скоро вийде на нашому YouTube-каналі, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Буде апетитно. Ну і тут продовження: підійшла, сказала, що дуже їм вдячна за все, і за життя, і за захист, і також запитала, чи можна їх обійняти.
Угу.
От якби до тебе з обіймами незнайома людина підходила, як би реагував?
Та я тільки за,
Тільки за. За все за.
Це ж...
Тобто до Руслана можна підходити і, і шоколадки, і обіймати.
Да, да, підходьте, обніматися, все, все давайте, да. Ну, якщо чоловіки, то я не дуже, напевно, би хотів, так, якщо жінки, то все в порядку.
Але тут, мабуть, варто сказати, що все ж таки треба запитати в дозволу в людини.
Ну, в мене, до речі, так було, і реально так говорили, можна вас обійму, без проблем, то все. Клас.
Про що не варто питати, да, у військового?
Угу. Рідні, те, хто воює, то вони вже знають, що там треба питати, що не потрібно питати, бо це вже, напевно, досвід там. А так, якщо з загальних таких питань, що там, де саме був, там, наприклад, да, там обозначити точку, ну, не, не, не варто. Що там, скільки вбив, чи там, скільки вас загинуло, ну, такі не потрібно питати питання. Ну, якось, як мінімум, це не етично, не етично, тому що це життя, це люди, це люди, яких ти знав, знав їхні, знав, які в них сім'ї, які там мрії, яка в них робота, що вони хотіли робити. І для того, хто з ним воював, хто з ним проходив якісь етапи свого життя, то це на, на, насправді дуже важко і, і пояснювати, і ну, це на, дуже важка тема, яка залишиться на все життя.
Як ти реагуєш, коли е, у тебе зараз в цивільному житті можуть запитувати: Руслана, коли там перемога вже?
Ну, якщо культурно, то <laughs> якщо, якщо, якщо культурно, ну, то просто е, я говорю, що я ж просто, ну, якби воїн, солдат, я не знаю, там, чи сержант, е, самий рядовий, який може бути, звідки мені це знати?
Давай спробуємо культурно.
Це не знає навіть, напевно, президент, і Залужний не знає, коли кінець, тому, типу, це дуже таке дивне і не дуже нормальне питання.
Дитячі питання – це теж дуже цікава тема.
Угу.
Що діти про війну питають чи ні?
Дочка то в мене взагалі особливо та нічого не питає, там про війну, там, ну, просто про емоції якісь, які там я отримував, там під час поранення.
Наприклад.
Там чи боліла рука сильно, чи там крові було багато, там, що там я відчував, коли там побачив кров. Ну, вона по-своєму питає, по-дитячому е, такого. А син, то він так більш по, по техніці, напевно, взнає, він там на танку їздив, типу, там, на, там з автомату, да, да, гранати кидав, там.
У нього свої інтереси.
Каже, він сказав, каже, якщо тебе вб'ють, каже, то я піду, типу, в армію замість тебе. Типу, каже, так, так, це прикольно.
І як тобі почути було?
Всередині прям якось. Ну, значить, не даремно я щось робив в цьому житті, що, в принципі, має він вже в чотири роки таке розуміння якесь своє.
Ти розлучився з дружиною під час війни.
Угу.
Саме війна повпливала на це.
Ну, напевно. Напевно, вона.
Чому можеш говорити про це? Чи
Я вирішив піти добровольцем.
І напевно, що, напевно, що ну, було важко переналаштуватись, коли, ну, там, ми були поряд там, кожен день, і там, може, максимум три дні були десь там один від одного далі, а тут раз і вже я там місяць-два, ну, ну, не бачив. Можливо, це якийсь такий був психологічний тиск, важкість, я не знаю. Ну, воно, війна, це, це війна реально зробила все. Тому я не було, ні, ну, не, я можу сказати, ну, якісь мінімальні, як і всіх, напевно.
То до цього проблем в родині не було і, ну, критичних.
Критичних точно не було.
Як ти вважаєш, в чому помилка, щоб, ну, що з твого досвіду можуть підчерпнути для себе інші пари, щоб, ну, таких ситуацій було менше?
Угу. Напевно, що проводити час, якщо є можливість, онлайн, типу, в плані, там, не знаю, знаходити якісь спільні теми, спільні якісь цікаві теми, там, подивитися фільм, обговорити його, там, поговорити про там, виховання там, дітей, чи там, я не знаю, на проблеми на роботі з обох сторін. <laughs> Е, ну, мені здається, але це важко. Це насправді дуже серйозний виклик для любої пари.
А як підготувати свою родину до того, що ти збираєшся на фронт?
І ніяк. Ну, як ти підготуєш?
Тебе відмовляли?
Ну, звичайно. Всі.
Всі. <laughs> Ніхто не підтримав.
Ніхто. Ну, да, ну, хотіли, не хотілося всім, щоб я йшов на війну.
Коли ти йдеш на бойові завдання, як комунікація з рідними відбувається? Ви заздалегідь домовляєтесь з ними про те, що е, будемо говорити з тобою, там, виходити на зв'язок о такій-то годині?
Там нема зв'язку, ти як йдеш на бойові, то ти скільки ти там будеш, там два, дві доби, там доба, я не знаю, це штурм просто, там чи, я не знаю, чи це чотири доби, то тебе стільки і не буде на зв'язку. Обговорити, скажімо, період, який ти можеш бути не на зв'язку, додати туди два-три дні, і в разі чого, бо тебе там не можуть поранити, наприклад, вже завести в лікарню, а ти там розчехлишся там через там, два дні десь і вже зможеш позвонити. А якщо вже більше, то я вже до командирів, напевно, тоді вже взнавати.
Ти сказав, що е, дуже радієш, коли бачиш, що в відносно мирних містах, бо ракети є всюди, е, люди живуть життя, ходять в кафе, ресторани і кіно.
Угу. Угу.
Скажи, будь ласка, коли ти на фронті дивишся фотографії або відео з цивільного життя, щасливі якісь, як це там сприймається?
Угу. Я не буду говорити за всіх, буду говорити тільки за себе. Я Радий, що люди, якщо це без якогось такого, якщо це не, наприклад, це показують, що за кордон поїхали державні службовці, там, наприклад, там якісь робити весілля чи ще щось, чи якийсь цей тупий пафос при, під час війни, то це нормально, я рахую. Це жити, там, поїхати там кудись, е, сфотографуватись, я не знаю, це нормально, но без якогось, напевно, цього, ну, як в нас люблять багато хто іменно цього дурацького пафосу такого, непотрібного нікому.
Що тебе от засмучує зараз?
Найбільше журить – це корупція в країні. Якщо під час війни якось не розуміти того, що потрібно змінюватись, то я вже не знаю коли.
Вже понад шістсот днів повномасштабної війни, і на початку ми всі відчували таке піднесення і дуже такий сильний дух, як зараз. Чи відчуваєте ви, як військові, підтримку
Ну, мені здається, мені здається, нічого не змінилося. Я розумію, що всі втомилися, втомилися і військові, втомилися і цивільні люди. Це важко, дуже багато вже поганого сталося. Але мені здається, як народ, як ми, як країна, і далі разом, і далі ми готові, скажімо, боротися. Я не можу сказати, що там боротися до кінця, але на даному етапі, мені здається, ми готові боротися, і в якийсь період часу, що точно ми, ми готові як економічно, тобто люди допомагають вже менше, звичайно, але я розумію, що і грошей менше в людей. Там, наприклад, там на машини, да, там донати, на мавіки, там, не знаю, на, на дрони і так далі. Вже менше, але, але в загальному, в загальному все добре. Я не бачу ніяких таких кардинальних змін, типу, що все вже впали духом, все погано, ми програємо, там, ми програємо війну.
на автівки, на мавіки, на будь-що, навіть на грілки ці зимові, на будь-що військовим цивільні збирають гроші, закривають їхні потреби?
Угу.
Наскільки велика от роль саме от, от такої діяльності?
Ну, я не знаю, напевно, важко переоцінити її там, ну, це, не знаю, це нереально було б воювати без цього просто. Ну, там, наприклад, машини – це е, те, на чому ми рухаємося безшумно, бо якщо ми будемо рухатись там, наприклад, в е, определених таких місцях, там, на Б М П чи на, там, на, <clears throat> на бетерах, їх дуже чути здалека, і по них зразу працює артилерія.
Якщо ми під'їжджаємо на пікапах, там на от таких машинах, як люди донатять на них, то їх просто не чути і по них зразу не ведеться вогонь. І можна сказати, що ми безшумно залітаємо на позиції і так само безшумно виходимо.
Які зараз найбільші потреби?
Зараз, напевно, найбільше потреба – це підготувати свого знайомого, друга, чи хто в армії, хто воює, до зими. До зими в плані, щоб був комфорт.
Що це може бути?
Термобілизна якісна – раз, термошкарпетки якісні – два, берці, за які можна змінити, тобто там є українські талани, і є якісь, можливо, якщо є варіант такий, що купити ще собі ще одні, е, шапку, зміну, ну, ну і от такі грілки, всякі штуки, типу, щоб не мерзнути.
Як, наприклад, підготуватися людині до служби в армії? Що б ти порадив зі свого досвіду?
Ну, свідомість то це перше, тому що там, якщо ти тіло навіть підготуєш, а свідомість, то ти просто будеш здаватися, бачачи там різні погані події, скажімо, чи дуже погані, чи дуже-дуже погані, ти просто будеш ламатися. Тому свідомість – це перше. Друге – це, напевно, підготувати себе фізично до якихось, бо до якихось випробувань в плані бігу з навантаженням. Тому що на тобі там може висіти тридцять кілограм, тридцять п'ять кілограм висіти, і тобі потрібно рухатись, ну, бо ти просто загинеш, якщо не будеш рухатись. Падати, вставати, падати, вставати, бігти. Це постійно потрібно робити. Потрібно, напевно, вивчити цю тактичну медицину. Це дуже важливо, хоча б турнікет, як правильно, швидко накладати, і там основні всякі штуки, які там при пораненні бувають найчастіше. Кет, стіч, е, хороші турнікети, але в них теж є підробки. Ну, там з ліцензією дивитися, дивитися, в кого купляєш. Я думаю, через, по-любому знайомі десь купляли.
Наскільки це важлива взагалі річ для військового, щоб вона була суперякісна?
Це, ну, це твоє життя залежить від цього, чи життя того, кому ти це будеш, скажімо, одягати. Бо от мені, наприклад, у мене був, я його взяв і на руку собі натягнув, і все нормально, типу, бо могло бути гірше, скажімо так. І в той, перед цим, за декілька хвилин до цього, я вдівав два турнікету на ногу своєму побратиму, бо в нього було поранення серйозне в ногу, в коліно, і теж вони спрацювали нормально. І це, а якби були погані, вони би просто порвалися.
Якою ти бачиш нашу перемогу? Не коли ми переможемо, а якою ти її бачиш? І що це для тебе?
Ну, якщо так Прям дуже-дуже добре, то це повернення території до дев'яносто першого року. Це буде подвиг нації. Якщо в загальному брати, то це серйозний противник. Мені здається, це дуже сильна армія. Вони стикнулися з ще сильнішою.
Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, це допоможе у його поширенні, а також напишіть коментар е, про свої враження від нашої розмови з військовослужбовцем Русланом Мокрицьким. Ми обов'язково все прочитаємо, правда ж?
Звичайно.
Спасибі велике тобі за це інтерв'ю і за те, що захищаєш нашу країну.
І тобі дякую.
Давай п'ять.